Режисеру Іванові Миколайчуку, чиє ім'я стало символом національного кіно та культури відродження. Тож впродовж 8 днів ми з вами будемо насолоджуватися найкращими кінострічками з усього світу, аби відчути цю магію кіно. Та є люди, завдяки яким ми усі можемо бути присутні сьогодні тут. Це наші воїни, які щодня тримають небо над нами. Я прошу подарувати їм бурхливі оплески тим, хто боронить Україну і наближає нашу перемогу.
Саме завдяки цим людям ми всі можемо дивитися неймовірне, хороше кіно. Ми можемо насолоджуватися. Та ми не можемо забувати про нашу велику місію, місію підтримувати, допомагати та пришвидшувати нашу перемогу. І це може зробити кожен з нас сьогодні вже і тут. Тому наш кінофестиваль продовжує допомагати збирати кошти на РЕБ з нашим фондом «Українотворці». Тож кожен з вас може сьогодні і впродовж 8 днів стати українотворцем.
Благодійний фонд, який творить українську культуру в часи війни. Проект «YouCourage» презентує Україну світу. Часи війни. Проект «YouCourage» презентує Україну світу.
Українотворці, привіт! Ми знаходимося в самому серці Канн. Навкруги відбувається 77-й Каннський кінофестиваль.
Ми відкриваємо силу і красу української культури, творимо її тут і ділимося нею з усім світом, особливо під час війни.
Слава Україні!
Ми допомагаємо дітям війни через мистецтво, створюючи безпечні простори для зцілення і самовираження. Ми також забезпечуємо армію системами радіоелектронної боротьби, бо кожен наш проект – це крок до перемоги і реальна підтримка тих, хто боронить небо. Без захисту немає шансів. Руслан і його побратими загинули, але ми можемо врятувати інших. Задонать. Стань українотворцем. Твори Україну в кадрі, у серці.
Тож, для того, аби зараз ми зрозуміли, як нам краще і швидше задонатити та допомогти, я запрошую представника фонду «Українотворці» Олег Дрижак.
Раз, раз. Доброго вечора всім. Мене звуть Олег. Дуже приємно сьогодні бути на фестивалі разом з вами. Українотворці. В цій назві дуже багато сутностей. Це про Україну, це про державу, це про роль кожного з нас, це про силу нашої єдності вирішувати непід'ємні, надважкі задачі. Ми фондом працюємо вже певний час, проводимо івенти, проводимо збори. Сьогодні нам дуже важливо зібрати нещасні 300 тисяч гривень на РЕБ, який свого часу міг спасти Руслана. Це РЕБ для 92-ї штурмової бригади. У мене є багато слів, які можна говорити, що нам дуже повезло з вами сьогодні проводити кайфово час, але за це платиться дуже велика ціна, ви знаєте, ким, нашими захисниками. І я б хотів вам побажати всі дні насолодитися цим фестивалем, але прийти якось ввечері додому і подумати про роль вас, кожного з вас. Чи достатньо сміливо ви мрієте, чи достатньо рішуче ви дієте? Адже діяти зараз треба щодня. Від маленького донату, від волонтерства, від важких задач, які ми спільно здатні рішати, залежить майбутнє нашої країни, майбутнє наших дітей. Тому мрійте серйозно, об'єднуйтесь, долучайтеся до нас. І слава Україні! Дуже дякую.
Дякуємо, Олеже. Друзі, долучайтеся до збору. Спасибі, українотворці.
Руслан Ганущак, телеоператор і документаліст, який відклав свою камеру вбік і пішов воювати на фронт.
Він показував правду про війну до останнього дня, а потім сам пішов на передову. Загинув, бо не мав захисту від дронів. Ми не змінимо цього, але можемо врятувати інших. Його побратимів. Підтримай збір імені Руслана на РЕБ для 92-ї бригади. Він загинув, щоб ми жили. Живімо із гідністю. Долучайся, донать. Пам'ятай.
Фільм «Брат за брата». Матеріалу для наступних фільмів ще є багато. Ми програємо інформаційну війну. Нам не треба нічого вигадувати. Треба просто розповідати правду.
Як сказав Руслан у відео, треба просто розповідати правду. Тож зараз вам дадуть скриньки, і ви зможете зробити свій невеличкий донат, або ж у кожного з вас є листівочка, з якою ви теж можете це зробити в зручний для вас спосіб. Друзі, я вірю в те, що ми зберемо 300 тисяч за кілька днів і зможемо зробити це навіть більше для того, щоб купити ще кілька ребів для наших захисників. Ну, а зараз хочу перейти до важливої категорії. Це наші люди, люди, котрі, незважаючи на скрутний час для України, допомагають фестивалю продовжувати і бути. І зауважую, що за підтримки тотальної нашої Чернівецької міської ради цей фестиваль відбувається в Чернівцях вчетверте. Ми дякуємо Чернівецькій міській раді і пану голові Роману Клічуку. Звичайно, що кінофестиваль дуже вдячний за підтримку культурно-мистецький центр Миколайчука, тому що це неймовірна локація для фестивалю. Дякуємо директору Євгену Сорокіну. Спасибі, оплески Євгенію. І, звичайно, особлива подяка нашим партнерам та спонсорам, всім тим, хто доклав зусиль для організації нашого кінофестивалю. І генеральним спонсором нашого фестивалю є будівельна компанія «Водограй». Спонсори фестивалю – Тайстра Груп, клуб підприємців Буковини, Гріко, Чиабата. Ваші оплески.
Партнери фестивалю Space, благодійний фонд «Українотворці», книгарня Є, Сіндікат, Нехустка, Буковинська кінокомісія, МТА, Наталюкс, Київська академія Медіа Артс, Гранд Рояль, Оптіма, Дівергент, магазин Камертон, студія звукозапису Book Music, КП ЧТУ, Чернівецький національний університет, Медіа Продакшн, Спайдер Медіа. Партнери Миколайчук Kids – це нова секція на нашому фестивалі, Країна мрій та Інтелект. Дякуємо, наші партнери. Партнери гостинності: ресторан Бартка, Бакара, пекарня Сито, Деді Кул, Корчма у Вакули, ресторан Темо. Дякуємо, друзі. Інформаційний партнер Суспільне мовлення, Суспільне культура, Суспільне Чернівці, Радіо Культура. Генеральний медіапартнер фестивалю 1+1 Медіа. Дякуємо. Спеціальний медіапартнер Медіахолдинг С4. Дякуємо вам, друзі. І, звичайно, ми завдячуємо також всім медіапартнерам, тим людям, завдяки яким ми можемо переглядати все, що відбувалося на фестивалях. Отож, медіапартнери: Київстар ТБ, LBUA, ДТФМ Магазин, Західнет, Мері Клер, Шпальта, Кіновар, Медіа-агентство АС, Радіо 10, Буковинська хвиля 100 FM, Чорний лотос. Без вашої підтримки цей захід був би просто неможливий. Спасибі. І генеральний партнер індустрії секції Amo Pictures. Ми співпрацюємо з АМО вже вдруге і цьогоріч розширюємо партнерство. Amo Pictures не лише стали генеральними партнерами індустрійної секції, а й забезпечили нагороди для українських режисерів та режисерок і створили унікальний networking space у нас в музеї. Так що запрошуємо всіх і до них також. Дякуємо нашим партнерам АМО.
Ну а зараз я з радістю хочу представити вам головного продюсера нашого фестивалю Олекса Гладушевський. Його професіоналізм і відданість зробили цей захід саме таким особливим. Зустрічаємо Олексу!
Дякую, дякую, Тетяна, дякую всім глядачам, хто сьогодні до нас долучився в цій залі. Дякую культурному центру Миколайчука за те, що 4 роки поспіль вже приймає нас і з цим фестивалем, і є не просто приміщенням, яке приймає, а повноцінними партнерами та друзями вже за 4 роки. Це як вже родина. Приїжджаєш сюди як до себе додому, і це дуже приємно. Нещодавно в інтерв'ю журналістка запитала, <clears throat> що ви відчуваєте, коли от вперше сходите з потяга і їдете там до готелю в Чернівці. І я говорю, що перші роки, там 22 рік, все спочатку так розглядав, 23 рік розглядав, а зараз вже їдеш і просто все рідне, знайоме. Тому дуже хочу подякувати місту Чернівці за такий прийом і за те, що ми можемо з вами тут робити цей фестиваль. Дякую. І я хочу нагадати, що фестиваль – це дійсно дуже багато фільмів, багато секційних програм. Тетяна вже сказала, що ми в цьому році додали дитячу підліткову секцію Миколайчук Kids, яку ми дуже хотіли давно зробити. Але найважливішим і дуже цінним для нас це є конкурсні програми, це є міжнародний конкурс і національний конкурс короткого метру. На жаль, в цьому році в міжнародному конкурсі в нас немає українських стрічок, але є дуже цікава стрічка, яка напряму пов'язана з Україною, з Чернівцями. Я думаю, в описі, так як це конкурс, я не хочу ні на чому робити акцент, щоб це буде нечесно, але я думаю, що в опису фільмів ви це побачите. І також національний конкурс, де В цьому році неймовірна кількість якісних українських фільмів. Це прям 4 блока конкурсу і один позаконкурсний блок. І ми, як фестиваль, вважаємо за свою місію робити акцент на таких фільмах, тому що це майбутнє нашої української кіноспільноти, майбутнє режисери, які будуть знімати повні метри чи серіали, але розуміючи слово «якість» в повному сенсі цього слова. Тож будемо чекати вас на наших програмах. І також у нас в цьому році дуже цікава секція ретроспективи. І я хочу привітати сьогодні з нами муза нашого фестивалю, неймовірна шикарна акторка Ольга Сумська, яка завтра представить ексклюзивний фільм. Дякую, Оля. І в звуках пам'ять відгукнеться, які ми реставрували разом з Довженко-центром. І це буде вперше, коли він буде показано на великому екрані, його немає ні в інтернеті, ніде. Тому хочу, щоб повернутися знов і привернути вашу увагу до національного і міжнародного конкурсу, я прошу вас увагу на екран.
Скажи, чому б тобі не писати про те, що ти сам пережив, про якихось реальних людей?
Ну і тобі можна написати все, що завгодно. Ти вважаєш...
Тиша!
Розкажи щось про себе.
Салтівське трамвайне депо вітає вас з новим 2022 роком.
Мені здається, що хтось з них став лікарем, хтось рятувальником, хтось взяв до рук зброю, а хтось продає кросівки в інстаграмі.
Блін, з баблом зараз жопа.
Що, уволили?
Мужик.
Коньячок, віскі.
Трамвай дріфтанув.
Що?
Здріфтанув.
Вони що, геї?
Наче перший раз на здибанку прийшов. Ну що, сказати не можна. Та я не знаю, що мені казати. Ото знаєш, ти знаєш, оце є.
Коли просять хлопавку в кінці.
Не звертай увагу на звуки.
Якщо запитають, чий ти, скажи, ти син Мар'яни.
Ну що ж, тепер дозвольте запросити на сцену програмного директора фестивалю Алекса Малишенка. І його професіоналізм і технічне знання забезпечили бездоганну організацію фестивалю. Алексе, дякуємо.
Вітаю всіх. Дуже приємно бачити вас всіх на нашому кінофестивалі. І я, мабуть, буду говорити найменше саме про програму, тому що вона дуже велика. Ми цьогоріч зібрали 70 фільмів. Ми хотіли спершу зібрати 50, потім воно понеслося так щороку. От поки що у нас рекорд. У нас є фільми на просто будь-який смак, від фільмів жахів і шпигунських трилерів до драм і комедії, тому, будь ласка, приходьте, дивіться все, що вам подобається. Можете спробувати знайти, або, а ще краще, просто йдіть навпомацки, і я впевнений, що ви знаєте кіно для себе. Цьогорічна наша тема – це людина в центрі історії. Ми довго думали, що ж зараз відгукується нам, що ж може відгукуватись українцям, українкам. І ми якось вийшли саме на цю тему, і потім почалися події, де ми бачимо, що одна конкретна персона може дуже багато змінити в цьому світі, і це насправді незалежно від її влади, і це для нас стало таким важливим моментом. І ми зібрали також фільми, які показують людей в центрі історичних подій, і також людей, які знаходяться в центрі подій, які змінюють їх життя або змінюють життя багатьох. І наш фільм «Відкриття. Життя Чака», з яким ви зараз познайомитесь, наданий нам компанією Adastra Cinema, українським дистриб'ютором цієї стрічки. Це якраз та історія, де людина, вона буквально в центрі історії, і від її життя, від її вибору залежить абсолютно все. Але спершу давайте познайомимося з роликом нашого позаконкурсного блоку, щоб трошечки вам так, знаєте, затравити апетит. Увага на екран.
Які у вас асоціації зі словом безпека? ЗСУ. ЗСУ, так.
Ты сейчас своими ногами.
Danger! Danger!
Мама, я тебе люблю. Дуже багато поцілунків.
Очки закрили.
Бум. Бум.
Так, дякую. Очки відкриваємо. Може, ви можете висловити свої мрії, про що кожен з вас мріє?